І всім привіт! Сьогодні це я Марк, і я залетів сьогодні у Doors. Знімаю сюди. Кстати, пройшов першу частину, але мені допомогли пройти. Мій рекорд це двісті дверка. На ж- Але, на жаль, я там туди помираю. І, кстати, е, буде обновочка така вийде у двадцять першого е, у двадцять першого грудня, а зараз вже двадцятого. Ну що, граємо. І я можу дещо розказати про обнову. Там буде, будуть нові е, монстри, там буде кішки. Лампочки. І там ще буде е, нові предмети, чотири предмети. Ще сир, хліб, і там пиво, і ще що там. Але я вже одне знаю, що погано, чи пиво, напевно, що погано. Ви будете, с- ви, м, ви будете зеленими. Там обнові ще буде е, що там. І тепер можна просто м, тепер всі можуть попастися у другу частину. І тепер не обов'язково проходити першу частину, і це клас. Це клас. І ще десь тут така буде кнопочка, де можна ще, наприклад, що міняти картинку. І, і там ще, і ще там його туман потрібно міняти можна. Ну, типа, коли він летить, там у нього туман. Ще можна. І, ти, і чел, який зробив сервер, він може, наприклад, за триста роблоксів таке купити, де там міняти е, Раша можна і інших. Там можна, наприклад, заспавнити е, грамбулів, наприклад, десять. Або за скільки ти захочеш, можна ще. Ем, скільки ти, скільки ти хочеш собі ХП, та макс можна собі додати тисячу ХП. І можна робити, скільки у вас монстр буде дамажити ХП. Ну, коротше, класно. А, е, а типа як, як, як? А, Е, е, чел, який з- зробив сервер, він може за ту, за триста роблоксів купити. Там він може тролити своїх друзів, людей, типу. Можна принести його щось і ті, що там ще. Його можна затролити стати. Вбити його, зірвати, заспавнити йому скриття Е дев'яносто за румс. Ще амбуша, і там ще було ще голосування, ш- кого заспавнити. І це клас, класно. Кого там можна заспавнити. І це все класно. Можна, наприклад, чувака ще возродити його. І ще, коли ваш чувачок помирає, ви можете замість нього купити за Roblox, щоб він возродився. І це класно, чесно. Така класна обнова. І ще там будуть, напевно, добавлять. Тільки я не запам'ятаю дверки, тут щось десь гі- гіголи я чую. Мені трошечки погано чути. Ясно. І гігола можу і не побачити. Чую пси. Де гігол є? А гігола нема. Гігола нема. Гігол, напевно, наступні дверці. Я краще собі. Ні, нема. А де гігол? Напевно, що наступні дверці буде. М. сто дев'ята дверка. Раз летить. Раз собі полетів. Ага, кстати, де Гігл? Я ж того Гігола чув. Може, мені почулося багато разів. Ну то ладно. Пси. М, Понятно. Десята. Та й мені здається, що десь тут є Гігл. Або мене заскамили звуку. Що там, батарейка, да? Тут може бути Гігл. І може я приступлю його не побачу. І може мене стрибне той Гігл. Ага, нема його. Все іде. Мухомори.
Бляха, я викинув свої ті штуки, де? Алло. Як лагає. Мені тут взагалі нічого не видно, то я, блін, ту паличку сюди кину, щоб трошки було краще, бачите? Фігура бачите? А фігура може зловити мухи, а якщо спустяться мухи, фігура може їх зловити, а потім вона нічого не буде чути. <laughs> Я так можу, зможу з легкістю пройти фігурочку. І, кстати, ще виправлять баги, зроб, ще е, їх вони приберуть ті баги, наприклад, що таке є, що фігурі то нема ті штуки, як то проходити, то типа то проходити. Не знаю, як то назвати, чесно. Ліщенка, понятно. Ага, нам треба використовувати зажигалку, бо мені буде повна хана. Я вертаюся. Або мені може бути халепочка. Ні! Ух, ух, ух. Чуть, чуть я не помер. Чуть я не помер. Каже, що мені використовувати, використовувати оті палички, щоб трохи було вільно. Іс, іс. Фух, якщо це була фейкова дверка, то мені так завжди було. І я просто згорів. Ні, ну, типа задихався я. Міг я задихатись. Було халепочка. Добре, що я не задихався і не було фейкова дверка. Давай, йди! Де тележка, лі? Лі тележка, лі тележка, бля. Угу. І де ваші ще одні лампочки? Або, дякую. А ще таке додали, що, наприклад, третю, наприклад, третю лампочку можна і замість її поставити відмичку. Прикольно, правда? То прикольно. Прикольно. А мені краще, для мене краще залишати тут зажигалку. Ну так можна так проходити, щоб швидкіше було. Тут гігла нема. А тут сто процентів може. Да, я чую.
І вот так. Який баг. Коли, наприклад, прилітає раш в, до, в зимайс, я помаленьки стаю, але зараз я буду швидким. Ага. Кстати, дайте мені халт. Мені там везе по кейсам. Я там ю- буду і кейси лутати. Мені там може щось лу- толкове випасти. Все я поняв, поняв, все, все я поняв, фігура. Я поняв, все, все я поняв, я більш, я більше так не буду. Опачки і опачки. А то вже нема. Блін, а тут фейкла є? Ні, нема. Опачки. Опачки і ідем. Мінус рука. Фігура. Опачки. І це мінус фігура. <laughs> Мінус фігура. То що надо. Тоді я тут не лута. А ну дайте мені то. А ну дайте мені садочок. Блін, а я може пропустив садочок і не лутався там. Може, тут буде садочок? Може, домовилися, що ми бу- що буд... що ви мені дасте садочок, чи взагалі було? Мені і може і просто ножиці, а і та хай буде фонарик, як ви хоч захочете мені дати. Мені блін. Пси. Не, нема псикана. Знову? Він, напевно, що полетів. Я взагалі нічого нема. І ту нема, бляха. О, то що надо. Тоді що там пси... Мені псика на... Мені на пси кинув. Псикнув. Якщо псикнуть, то тут трошки так, проблемочка. І мене, блін, задумають. І мене гал міг зможе зуністи.
Бачите? На халтові можете повести. Бачите, як мені повезло? <laughs> Так. У мене тепер є всі пакети, коротше, і ця імбулечка. А в тому кейсі, де там ви- випали пакет з батарейками, там було ще одна батарейка, я міг залутати, але не встиг. На жаль, не встиг. І, кстати, розробники Doors, як там вийде того коня, і не хотіли додати, але вирішили, що додали того коня. Нікчемного коня. Напевно, що сто двадцять п'ять. Напевно, що нас чекає там вода. Напевно, що ця кімната, бо я чую там води. Добре, що хоч не пливти на водички. Це було взагалі. О, ну добре, що хоч не пливти на водички, блін. Бо, бо в мене зажигалка просто закінчилась. Але на що мені стати пакет з батарейками, якщо в мене нема фонаря? Горіло. А може мені випаде він. Але я вас прошу, тільки не лаз. Хоча для мене вповне. Раш мене не зловить. А якщо амбуш, то мені гапля. Нічого нема, блін, коротше. Повезло, повезло. Напевно, що тут нема шафів, да? Ну да. Ні, є. Тоді мені повезло. Мені може ще майбутнє випаде той фонарик. Я вас, кстати, прошу, та не ла... Краще я не розмовляв, блін. Краще чув, блін.
Нет. Ух, ух, ух. А, блін, я на ток зробив. Яка дверка? Ха-ха, яка дверка. Та, я за... Вишу, яка дверка. Напевно, що став двадцять восьма. Ні, я ухожу. Я міг задихати. Не та кімната, короче. Та я слился, нет! Ух. Дай фонарик. Фух, бляха, це поздно, це поздно. Ах. Довбані скріч. Все мені потратив той скріч, блін, довбані. Чо так залагало? Ні, ні, я вертаю, я свій час потратив. Якщо я ще якщо мені було галапа, блін. А що це було? На якийсь лаг був, на якісь лаги були. Я краще ту просто лутну, блін, та й піду собі. сто тридцять було? Понятно. Блін, ну хоч я вижу.
Тільки мене не кусайте. Блін. Та ти ж мене задубав тупо. Тут третя та третя. Мені надо хілочки для того, щоб пакетик заповнився. Бо це проблема повна. Але так що буде довго. Ага. Вчепись від мене. Ну я ж не, ну я ж казав! Не лазер! Ах. А можна якось того лазера продасти? Я його за, блін, викину того лазера мов. Та краще якийсь фонарик любий далі. Хоч нагрудний фонарик далі. Бо він самі найгірший. І що там? Що там? Це перший гігл, якого я побачив. За тій хаті. Тримай. Блін, а я міг просто на нього посвітити. Ну то ладно. Бляха, ну ти довбаний! Скріть. Давайте лутати, блін. Опачки.
І скрізь. Є, он, є одна проблема про мене про, і про скрізь. Сік. На мене сік, на сікові мене, на сікові мене лагає. І я виключаю, коротше, звук, блін. Бачите вже, блін, як лагнуло? А ви мене чуєте? Я думаю, що не. Ой, я виключив звук. Що цього разу мене сік на сікові щось взагалі дуже лагало. А чому мене так дуже сильно лагало? лагає? Чому мене так сильно лагнуло? Та чи не чесно, блін? Ну чи не чесно? Ну чи не чесно? А що сто сорок сьома дверка? Е... Хм, ну ладно. Ну чи не чесно, а чому цього разу мене взагалі дуже лагало? Ладно, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І сьогодні це був я, Марк. І всім пока! Всім гарних настроїв!